Ну, в ЛФ-ці ніхто так за перемогами не гониться, бо там на них всім пофіг. Бля, тут поки. Нічого собі я навіть відтанчив. Мать, я все чекаю, поки Ті-95 почне сюди рухатись. Доведеться голдець-холодець заряджати. Я в натиск перестав заходити, хоча треба зайти задачки повиконувати. Але мене так палає, коли я туди заходжу. Ну, чи режим мені не заходить, чи я не вмію в нього грати. Ну, скоріш за все, що я не вмію просто в нього правильно грати. Землю. Чого він там стояв? Чого чекав? А, Ті-95 навіть на гору не намагався виїжджати. Ну, значить, контендер зараз тут буде. Знаєш, зараз тут буде контендер. Бо я бачу, що він їхав по центру. Да? Да? Дуплетиком даєш? Хорош, хорош. Як я ще й останчив? Це велике питання. Так, а ну як мені гостріше кут? Ну давайте, по одному. Ну ладно, по одному ви не заїдете, ви заїдете всі натовпом. Вже перестав дуплетиками бить. О, ти Ті-95. А, точно проб'є. А ти досі внизу стоїш. Ай, не встиг.
Він вже закадешився. Ледь, ну кінцівочка мене порадувала. Ну, мене як мінімум контентер мав забирати. І ті 95. Шкода, що я від неї отримав, коли спускався вниз, був би ще шанс трошечки їх порозвалювати. 4400 в когось. Когось блайнд залетів. А, я ж і суху блайндами запуляв, точно. Ні, ну контентер, звісно, мене <laughs> порадував. Ви же бідолаха дуплетом не пробить.